І у мене таке тоді питання, давай тоді перейдемо до того питання, яке з вихідних так дуже прям, здається, підірвало інтернет. Що я маю на увазі? Частина людей помітила, що Юрій Бойко, народний депутат, да, України, веде TikTok, в якому він там робив різні заяви і так далі. І от це прям щинило такий, я б сказав, величезний інформаційний скандал. Хоча, якщо подивитись, от, то він і раніше вів TikTok, ну, може, TikTok нещодавно, але і раніше він вів YouTube, і Telegram, ну, тобто, але там, ну, не, ну, скільки там переглядів, скільки є, стільки є, да? А це прям от ситуація з TikTok щинила прям такий інформаційний розголос, що от же ж він в Раді, от вони робить ці заяви.
Так.
І тут багато дуже версій є, да? Хтось вважає, що це якась підготовка до майбутніх виборів, хоча ніяких виборів не оголошено. Та? Що є якась в Україні група людей, а очевидно, мабуть, він на неї орієнтується, яка вона не проти України, але вона інакше думає там з питання пам'ятників, мови і так далі. Да? І що, ну, умовний минулому виборець ОПЗЖ. Да? І що він є? Арестович за межами країни, ну, він же теж хотів нібито, да, на цю аудиторію. І от це якби спроба
Романенко і Арестович, так.
зайти в цю аудиторію.
Вони зайдуть, ви побачите.
Що ти вважаєш от в цілому навколо цієї ситуації? Тобто, ну, і знов таки, виборів у нас немає. Давай ще раз відмітимо, да? Чому такий, ну, давай так глобально скажемо, галас навколо цього?
Дивіться, ну це, на мою думку, я вважаю, що, по-перше, про це кажуть, ну, вже утюг я вмикаю, і звідси йде про те, що в 25-му році обов'язково будуть вибори. Вибори спочатку президента, а потім вибори в парламенті. Послухай, ну я, по-перше, да, я хочу вам сказати, що посіпака Юрій Бойко не може нічого сказати 100% без дозволу пана Льовочкіна.
Для цього варто закінчити спершу війну. <laughs>
Тому розповідати про якийсь там контент в Тіктокі і про якісь заяви, послухайте, це розповідайте, якісь там є люди, які не дуже розбираються в політиці. Я впевнений, що це було з дозволу пана Льовочкіна. І у мене питання досі, <clears throat> чому Льовочкін, Бойко і інші посіпаки досі на свободі. Да? Тобто, якщо ти двойной,
Ну, Бойко сьогодні сходив в СБУ, ти бачив, ну, були відео, ну, фото.
якщо ти двойной агент, ну, як Льовочкін, тобто ти можеш працювати і на ФСБ, і на ЦРУ, то ти можеш спокійно потім далі розставляти ситуацію. Оп, оп, оп. У мене питання, а що американці про це не знають? Знають. І що то з ним зробили? Ні.
Тому я думаю, що таким чином це виступ було, щоб померити температуру у народу, що відбувається в народі. От. Я впевнений, що це було по указівці Льовочкину. Ну, а мы, ну, вы уже додумаетесь, надеюсь, не хочу говорить, кто мог дать команду Льовочкину. Вот. Тому я думаю, що це така чисто політична
Технологія?
утка, да, яку запустили, і качка, вибачаюсь, да, качка, яку запустили, і ми бачимо результат. Слухайте, ну хто би що не розповідав, я вважаю, що потрібно було забороняти цього ОПЗЖ іще набагато раніше. Але у мене питання. Люди, а чому досі це не зробили? Вас, ну, це не цікавить? Чому до цього Юлії Тимошенко було, так скажемо, проти, але сьогодні проголосувала за того, щоб лишити мандатів? А я вам скажу, слухайте, ну це небагато, щоб ви знали, вони мають там десь біля там 20 мандатів в Раді. Але вони голосують сьогодні, вибачаюсь, по стойке смирно, любе питання, яке сьогодні скажуть. Чому? А тому що «Слуги народу» є хаос, «Слуги народу» не хочуть без грошей голосувати, а тут є ручні люди, які показані за градами, але вони виконують любі завдання, які там поставлять в офісі. От і все. Я вважаю, про це потрібно говорити відкрито. Я вважаю, що кожний депутат кончений, хто не захотів голосувати за це. Я вважаю, «Слуги народу». Тому про якісь там, слухайте, якісь, я взагалі не розумію, знаєш, от оточення от людей, ну, вони не розуміють, що відбувається. Ілі вони,
<laughs> В колпаке.
ну що, блядь, ну, люди, ну, послухай. Ну. Я в шоці просто, послухайте. Досі є людина, який їздив до Медведєва, це чмо, з Медведчуком разом, перед війною, тиснув йому руку. Послухайте, да вони вообще, вибачаюсь, взагалі вважають, що Україна – це наша з вами держава для того, щоб заробляти гроші. От всі ці люди, яких я зараз розповідаю, Льовочкіни, Бойки, Медведчуки, Шуфричі, вони завжди заробляли мільярди доларів в нашій країні, грабували нашу країну. На що? На енергосистеми. Вони були уголь, нафта, енергетика. Все, вони були під ними. Вони над цим заробляли мільярди. Ми що, не знаємо з вами, на що заробляла Юрій Бойко? Юрій Бойко сьогодні керує Київгазом. Досі. Питання у мене, з чого він керує?
Ну, друзі, ну, послухайте. Тому у мене питання тут до влади. Покликали його на допит. Серйозно? Ну да, я ж от я йшов, я вибачаюсь і бачу там лайно на Владимирській. Я зрозумів, що це Бойко навалив. Ну, чи смішно, розумієте, люди?
Ой. Да.
Ну це просто.
Люда Воровська пише, в фользі знаходяться.
Да.
Шапочка. Є питання
Давай.
до тебе. Вов Лол пише, питання про мобілізацію. Чи потрібно студентам, абітурієнтам і випускникам переживати про мобілізацію, оскільки є пропозиція у інформаційному просторі про зменшення мобілізаційного віку з 25 до 21 або навіть 18? Думка ґрунтується на тому, що кажуть військові та в потребах держави. Хочуть залишити спеціалістів з різних галузях 30-50 років, мобілізуючи замість них людей меншого віку.
Ну, дивіться, Володь, Володь, так, якщо ні.
Так, Вовлол, да. Угу.
Дивіться, ну, я хочу вам відповісти. По-перше, мені трішки не зрозуміло позиція влади. Ну, я вам зараз поясню, і ви зрозумієте. По моїй інформації, якщо я не помиляюсь, у нас більше мільйона людей мають зброю, тобто озброєні ЗСУ і захищають нашу країну.
В ЗСУ? В ЗСУ. Так.
Питання, яким чином 600 тисяч кацапів нас вибивають кожного дня? Ну, вибивають з території. Я не розумію, тому що для того, щоб відбити від території, ну, для цього потрібно там втричі більше. Тобто, ну, да, перевагу, це потрібно бути там десь 2,5 мільйона людей.
Да, мати перевагу у військах. У кількості, да. Ну, принаймні, ази військової науки так говорять.
Да.
Може, щось змінилось.
Це перше. Друге, кажуть, що якщо ви знизите, маю на увазі наші союзники, якщо ви знизите вік призивний до 18 років, ми озброїмо ваших людей. Блять, питання, так озбройте нас сейчас.
Да.
Що ви чекаєте? Передавайте озброєння. Ну, в чому проблема? Четверте, послухайте, так, вроді ж як закінчився вже війна. Ну, якщо послухати Гордона, Трампа, вже все. Вже ж, ну, навіщо знижувати вік?
За один день.
Тому у мене питання. Знаєте, ви правильно все говорите, для мене не зрозуміло. Я вважаю, що нам не можна сьогодні 18-19 хлопців, які, на жаль, в житті нічого не бачили, кликати на війну. Моя позиція – ні. Я вважаю, що так не повинно бути. Сьогодні не повинно бути забронований сотні тисяч людей фіктивно за 2000 доларів, які мають вік там 20 або 25 там, до 55. Сотні тисяч таких.
Ну, у мене питання, ну це нормально? Я вважаю, що ні. Тому моя позиція, я вважаю, що хвилювати потрібно, потрібно писати якісь є, коли особливо там, коли йде дискусія, коментувати, що цього робити не можна. Поки, да, послухайте, я вважаю, що якщо є бажання там 19-20-літнього хлопця допомагати Збройним силам, ну, своє бажання, будь ласка, ну, тут заперечень не повинно бути.
Будь ласка.
Але знижувати вік і відправляти хлопців на убої, а ми бачимо, які є проблеми у нас.
Ти бачив скандал оцей з 211, здається, да?
Да, 311, 211, да, ну, це просто жах.
Чи 300, чи 211, да. Угу. Ну, це жах. Це жах, да.
Тому я сподіваюся, що я вам відповів.
А Олександр пише, на фронті реально десь 250 тисяч. Чим займається решта? Питання. Ось так.
Ну так, блін, так заберіть. Ну, в чому питання? Хай їдуть.
А от Вов Лол пише, дякую за відповідь вам, але я так бачу, що з весни 25-го можуть таке зробити.
Да, можу таке зробити, мені, на жаль, слухайте, ну, скажу вам відверто, що президент проти такого, щоб ви знали, його чітка позиція, і стосовно цього були дуже такі жорсткі спілкування з Байденом особисто, вони спілкувались, і хочу вам сказати, що президент категорично проти. Але хочу вам нагадати, що, на жаль, наші союзники можуть тиснути і на президента Зеленського. Ну, наприклад, от ближайшим часом ви побачите назначення одного топового менеджера, який був міністром, на іншу посаду, який, поки він працював в одному міністерстві, там на мільярді розкрали, а зараз його визначають в іншому міністерстві. Будь ласка, чому так? А тому, що він має стосунки з послом, тому що з Білого дому можуть позвонити і попросити, що визначить цього пана на посаді. Будь ласка, на жаль, в нашій країні відбуваються такі, коли на нас тиснуть. Але хочу вам сказати, що президент категорично проти.
А як ти думаєш, а зі зміною ну, от, приходу нової адміністрації Трампа, вони вже не будуть ставити питання про мобілізацію 18-літніх? Ну, тобто, ну, просто цікаво, якщо Трамп хоче закінчити війну за 2 доби.
Ну, я не можу сказати, що будуть вони.
Добре, давай так скажемо.
Послухай, я думаю, що Трамп про це вже сказав.
2-3 доби.
Він каже, що я не розумів раніше, от зараз я починаю, да, з чого там складається ця війна, тому що, да, буде складно розрулити.
Складно ще.
Послухайте, а він, я так думаю, що побачив тільки так 10%. От коли він 90% побачить, я потім на нього. Послухай, все таки, блядь, крутели. Він приїхав до Франції, приїхати зміг, а пролетіти 5 часов до Польщі і приїхати до нас.
Так.
Подивіться, що тут зробила Росія, ви, блядь, він не може. І хтось мені каже, поважати потрібно його. Да, я поважаю, що він президент США, але вважаю, що йому, ну, наша країна. І це я бачу, і мене це дратує, що є президент, який вважається президентом номер один у світі, президентом Соединених Штатів, і вони декларують о том, що вони хвилюються за нашу країну. А по факту я бачу його, так скажем, безразличие. Байдужність, так?
Байдужість.